Ось, наприклад, ви знайшли мій телеграм-канал і Crypto$Гусяри, да? Переходите в цього бота. Якби за моїм посиланням, якщо не хочете, можете без мого посилання. Нажимаємо Start Farming, тобто копаємо монетки. Все, за 8 годин буде там 57 начебто монет. Не пам'ятаю, около 50, щось таке, якщо я не помиляюсь. Також можна виконувати ось тут завдання, за це також отримувати монети. Потім можна грати в ігру, ловити ці приколясики. Ну там, правда, ці бриллианти вам даються тільки, щоб грати в цю ігру, нужен один бриллиант. Для цього якби вам даються або там за те, що кожен день будете заходити в цього бота, також за запрошених вами друзів або знайомих. Ось і так можете заробляти монети. З одної сторони, можна подумати, що це якийсь дебілізм, хто вам що дасть, але з іншої сторони, якби зрозуміло, що ви будете підписуватись, тобто виконувати ці завдання, будете підписуватись на телеграми, в ютуби, от інстаграм, потім тут є твіттер. Ось, і якби по суті ці монети не будуть дуже багато коштувати, тобто багато вам не дадуть, але все одно щось заробити можна. І зараз заробляють за рахунок аудиторії. Тобто однозначно в проєкта є перспективи, тому що на основному каналі більше 2 мільйонів людей вже на сьогодні. Тобто, звісно, це все аудиторія, і аудиторія впливає на заробіток в соцсетях. Ось я тут, в принципі, фармлю на кожному аккаунті. Як бачите, ще в мене є ще два телефони дружини і матері, тому використовуємо на максималках.